Коли я заходжу в осінній ліс, мене одразу зустрічає симфонія кольорів. Листя на деревах перетворилось на яскраву палітру червоних, помаранчевих і жовтих кольорів. Повітря свіже і наповнене земляним ароматом опалого листя. Лісова галявина вкрита килимом золотого листя, що створює чарівну атмосферу. Звук листя, що шелестить під ногами, додає чарівності цій порі року. Вдалині видніються величезні зимові гори. Дерева, що стоять високі і горді, створюють приголомшливий контраст на фоні засніжених вершин. Їхні гілки тягнуться до неба, ніби намагаючись доторкнутись до небес. Від цього видовища перехоплює подих, і я не можу не відчувати почуття благоговіння і подиву перед красою природи. У повітрі висить ніжний туман, додаючи осінньому пейзажу неземного відтінку. Він огортає дерева м'якою ковдрою, створюючи майже містичну атмосферу. Туман затуляє собою шлях, запрошуючи мене досліджувати і відкривати приховані скарби в лісі. Жовтень приносить перетворення, як ніхто інший. Дерева вбираються у відтінки золота, помаранчевого та багряного. Кожен листок здається витвором мистецтва, намальованим пензлем природи. Сонячне світло поринає крізь листя, розвиваючи тепле сяйво на все, до чого воно торкається. Дерева ніби демонструють свою найяскравішу виставу перед тим, як попрощатися з літом. Осінніми місяцями парк – це притулок спокою. Дерева стоять високі та горді, їхні гілки тягнуться до відвідувачів, щоб обійняти їх. Земля вкрита килимом опалого листя, створюючи м'яку і барвисту доріжку.
Сім'ї збираються на пікніки, діти граються в купах листя, а пари прогулюються, тримаючись за руку та насолоджуючись красою сезону. З настанням осені листя поступово змінює свої кольори. З яскраво-зеленого воно перетворюється на жовті відтінки, створюючи приголомшливий контраст на тлі чистого блакитного неба. Здається, дерева готуються до зимового сну, скидаючи літнє вбрання і приймаючи прохолодні температури. Осіннє сонце розливає тепле золотисте сяйво на все, до чого торкається. Його промені поринають крізь дерева, створюючи заворожуючий танець світла і тіні. Сонячне світло показує яскраві кольори листя, роблячи їх ще більш сяючими. Це ніжне нагадування про те, що, незважаючи на наближення зими, листва дерев все ще є джерелом тепла і краси. Восени в горах дерева набувають вогняного відтінку. Відтінки червоного розфарбовують пейзаж, створюючи захоплюючу панораму. На тлі суворих вершин червоні дерева виділяються як маяки, додаючи пейзажу нотку драматизму. Це видовище викликає у мене трепіт перед майстерністю природи. Один з найчарівніших моментів осені – падаюче листя. Вони кружляють і танцюють у повітрі, підхоплені легким вітерцем. Земля стає мозаїкою кольорів, коли листя граціозно опускається, створюючи прекрасний гобелен. Це нагадування про те, що зміни неминучі, і що навіть краса перевтілюється в найрізноманітніші форми. Осінній вітер шепоче між деревами, несучи з собою відчуття спокою та умиротворення. Він ніжно пестить моє обличчя, нагадуючи про швидкоплинність часу. Вітер несе запах опалого листя, навіюючи спогади про затишні вечори біля каміна. Теплий вітер огортає мене спокійливими обіймами, даруючи відчуття єдності з природою.
Гори восени – це видовище, на яке варто подивитись. Їхні схили вкриваються різнобарв'ям, наче природа розмалювала їх тонким пензлем. Чисте повітря і захоплюючі краєвиди роблять цей сезон ідеальним для піших прогулянок і досліджень. Стоячи на вершині, я відчуваю почуття виконаного обов'язку і глибокий зв'язок зі світом навколо мене. Коли я неспішно прогулююся осіннім лісом, мене огортає відчуття спокою та умиротворення. Хрускіт листя під ногами – заспокійлива мелодія, що створює ритм, який відповідає биттю мого серця. Кольори навколо мене – це свято для очей, що наповнює мене почуттям подиву і вдячності. Це момент чистого блаженства, нагадування про красу, яку можна знайти в найпростіших речах. Коли я іду звивистою гірською дорогою, свіже осіннє повітря наповнює мої легені. Дорога оточена високими деревами, їхнє листя палає яскравими відтінками червоного, рудого та золотого. Тиша майже оглушлива. Її порушує лише випадковий шелест листя під моїми шинами. Спокій цієї усамітненої дороги приносить відчуття миру і тиші в мою душу. У самому центрі лісу височіє величний клен, гілки якого прикрашає вогненно-червоне листя. Сонячні промені проникають крізь крону, осяваючи землю теплим сяйвом. Коли вітер м'яко гойдає гілки, починається невеликий листопад, створюючи заворожуючий танець у повітрі. Кожен листок – витвір мистецтва, унікальний за своєю формою та кольором, ніби сама природа малює шедевр.
Прогулюючись лісом, мене оточує симфонія шелесту листя. Воно ледь чутно кружляє у повітрі, доки граціозно не опуститься донизу. Земля вкрита килимом з мозаїки кольорів, створюючи видовище, від якого перехоплює подих. Я не можу не згадати про циклічність життя і про те, як природа вчить нас відпускати, подібно до того, як дерева відпускають листя, готуючись до майбутньої зими. Коли я заглиблююсь у ліс, сонячне світло проникає крізь густе листя, створюючи чарівну атмосферу. Сонячні промені пробиваються крізь проміжки між листям, відкидаючи довгі тіні на лісову ковдру. Золотисте світло висвітлює яскраві барви осені, від чого все здається неземним і потойбічним. У цьому зачарованому лісі час ніби зупиняється. Спокійне озеро, розташоване серед дерев, віддзеркалює красу осені. Вода нерухома, віддзеркалюючи яскраве листя, що її оточує. Кольори танцюють на поверхні, створюючи заворожуючий калейдоскоп. Спокій озера переривається лише зрідка брижами, викликаними легким вітерцем. Це місце, де можна знайти розраду і воз'єднатися з природою. Йдучи завивистою стежкою через ліс, мене зустрічає гобелен осінніх барв. Стежка встелена опалим листям, що створює м'який килим під ногами. Свіже повітря, наповнене земляним ароматом вологого ґрунту, створює для мене гармонійний зв'язок з природою. Ідучи, я не можу позбутись відчуття передсмаку. Мені цікаво, що лежить за наступним поворотом стежки. Здається, сама земля восени перетворюється. Земля вкрита клаптиковою ковдрою з опалого листя, створюючи хрусткий килим, який ледь чутно під моїми ногами. Земля відчувається прохолодною і вологою під моїми кінчиками пальців, нагадуючи мені про цикл життя і постійне оновлення природи. Це нагадування про те, що навіть посеред змін можна знайти красу.
У самому центрі міста стоїть порожній і занедбаний парк. Колись жваві дитячі майданчики та місця для пікніків тепер безлюдні, наче застигли в часі. Дерева, що вишикувалися вздовж доріжок, скинули листя, створивши трохи моторошний пейзаж. Тиша лякаюча. Її порушує лише шум листя, що шелестить на вітрі. Це місце, де можна знайти усамітнення і відчуття здогадки серед хаосу повсякденного життя. Високо вгорі гори прикрашені вогняною палітрою кольорів. Суворі вершини пом'якшені ковдрою золотого листя, що створює захоплюючий контраст на тлі чистого блакитного неба. Коли я дивлюсь на цей величний пейзаж, вони мені нагадують про силу і красу природи. Це нагадування про те, що за межами нашого повсякденного життя є набагато більше того, що можна дослідити і відкрити для себе. Пішохідний міст, перекинутий через тихий струмок, відкриває захоплюючий вид на навколишній осінній ліс. Дерев'яні дошки поскрипують під моєю вагою, додаючи до симфонії звуків природи. Звідси я бачу дерева, що простягаються, наскільки сягає око. Їхнє листя палає яскравими кольорами. Це місце, де можна зупинитись і оцінити красу природного світу. Розкидані по всьому лісу, повалені колоди мирно лежать на землі, вкриті килимом моху та оточені опалим листям. Вони стають прихистком для маленьких істот, які шукають притулку. Кожна колода розповідає власну історію, несучи на собі сліди часу та атмосферних впливів. Це нагадування про те, що навіть у смерті є краса і сенс. Прихована перлина серед осінніх дерев – спокійне озеро, демонструє яскраві кольори свого оточення. Вода спокійна і нерухома, віддзеркалюючи у вогняне листя над головою. Сидячи на березі, я зачарований красою, яка мене оточує. Це місце, де час, здається, зупиняється, дозволяючи мені втекти від хаосу повсякденного життя.
Залізнична колія, що пролягає в самому серці лісу, прокладає собі шлях крізь дерева, і ржаві рейки зникають вдалині, запрошуючи мене вирушити у подорож на пошуки. Навколишні дерева скинули листя, створивши своєрідний тунель, ніби сама природа веде мене цим забутим шляхом. Це місце, де можна відчути жагу до мандрів та пригод. Дерева стоять високі, їхні гілки прикрашені гобеленом осіннього листя. Кожен листок – це шедевр, що демонструє унікальне поєднання кольорів від вогненно-червоних до золотисто-жовтих. Вони створюють захоплююче видовище на тлі чистого блакитного неба. Коли я дивлюсь вгору, мені нагадують про швидкоплинність краси та важливість цінувати кожну мить. Коли краплі дощу падають на поверхню озера, вони створюють брижі, які спотворюють відображення навколишніх дерев. Звук дощу б'ється об воду, заспокоює, додаючи вмиротворення цій сцені. Це нагадування про те, що навіть посеред змін можна знайти красу і гармонію. З висоти осінній ліс простягається так далеко, як тільки може бачити око. Дерева палають яскравими відтінками червоного, рудого та золотого, створюючи заворожуючу кольорову картину. З цієї перспективи ліс ніби оживає, ніби дихає і пульсує життям. Це нагадування про те, що існує набагато більше можливостей дослідити і відкрити для себе за межами того, що впадає в око.